Протокол врахування зауважень. Для початку роботи з даним реєстром користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Протокол врахування зауважень». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з протоколами врахування зауважень. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Додавання протоколу врахування зауважень. Для додавання нового протоколу врахування зауважень користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового протоколу. Нагадую, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. У процесі заповнення користувачу необхідно обрати з випадаючого списку відповідний проект містобудівної документації за його реєстраційним номером та вибрати одну з підстав створення протоколу врахування зауважень. Підставами можуть слугувати наступні види документів: протокол громадських обговорень, протокол архітектурно-містобудівної ради, звіт СЕО та робочий документ. У даному випадку обираємо звіт СЕО та з випадаючого списку обираємо його реєстраційний номер. Вводимо номер протоколу та завантажуємо файл. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на одноіменну кнопку, яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого новий протокол буде додано до реєстру зі статусом чернетка. Картка протоколу врахування зауважень. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених протоколів врахування зауважень. Знайшовши необхідний протокол, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім кольором. Картка протоколу виглядає подібним чином. Загальну інформацію можна також редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація», вкладка із загальною інформацією про документ. В цій вкладці користувач може також переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект М Б Д». В даній вкладці знаходяться відомості проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту М Б Д, натиснувши на його реєстраційний номер, який підсвічено синім кольором.
Підписання та реєстрація. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши на кнопку з назвою документу «Протокол врахування зауважень». Для цього необхідно підтвердити дію «Так, виконати». Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати». Але у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором. Звіт про опрацювання зауважень замовника. В цьому розділі користувач електронного кабінету розробника містобудівної документації має можливість додати звіт про опрацювання зауважень замовника або переглянути вже раніше створені. Важливо, що документ звіту про опрацювання зауважень замовника також має бути підписаний КЕП замовника містобудівної документації. Меню виглядатиме наступним чином. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з наступними полями: реєстраційний номер, протокол врахування зауважень, статус реєстрації, статус документу та дата його створення. Додавання звіту про опрацювання зауважень замовника. Для додавання звіту про опрацювання зауважень замовника користувачу кабінету необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового документу. У формі користувач має вибрати з випадаючого списку протокол врахування зауважень по його реєстраційному номеру, а також завантажити файл цього документу.
Нагадую, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на відповідну кнопку. Після чого цей документ буде додано до реєстру зі статусом «Чорнетка». Картка звіту про опрацювання зауважень замовника. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр звітів про опрацювання зауважень замовника. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. У картці об'єкта в реєстрі користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Вкладка, яка містить загальну інформацію щодо звіту про опрацювання зауважень замовника. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект М Б Д». В даній вкладці міститься складена структура проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який підсвічено синім кольором. Підписання та реєстрація. Для підписання та реєстрації проекту користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши на кнопку з назвою документу «Звіт про опрацювання зауважень замовника». Після чого необхідно підтвердити дію «Так, виконано». Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати», але у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкриється форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ».
Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором. Після опрацювання зауважень замовника розробнику необхідно завантажити в систему оновлений проект містобудівної документації. Для цього в електронному кабінеті розробника необхідно перейти до вкладки «Проекти М Б Д» та обрати в таблиці проект містобудівної документації за певним реєстраційним номером. Щоб внести оновлений комплект, необхідно натиснути на кнопку «Створити нову редакцію». Наступний крок – обрання причини зміни з випадаючого списку. Зазначу, що створити нову версію можна лише за переліченими причинами і лише один раз по кожній з них. Отже, внесемо причину зміни. Я оберу коригування згідно зауважень експертизи містобудівної документації, після чого автоматично з'являється вікно зауважень експертизи. Також з випадаючого списку ви можете обрати реєстраційний номер протоколу експертизи, а перед цим перевірити його та впевнитися в правильності свого вибору, перейшовши до вкладки «Звіт про опрацювання зауважень замовника». І останнє вносити опис змін. Зауважу, що поля із зірочками є обов'язковими до заповнення. Також звертаю вашу увагу, що підписання нової редакції цього документу змінить статус попередніх редакцій на архівний. Використання попередніх редакцій буде неможливим для здійснення реєстраційних дій в даній системі. Отже, після вчинення всіх дій натискаємо кнопку «Додати». Після натискання кнопки «Додати» в правому верхньому кутку з'являється нова версія містобудівної документації. У створеній новій версії містобудівної документації розробнику будуть доступні кнопки «Редагувати» у вкладках комплекту містобудівної документації. І за результатами чи то експертизи, чи то іншої причини зміни до комплекту містобудівної документації ви зможете внести відкориговані графічні, текстові матеріали, бази геопросторових даних тощо. Отже, внесемо відкориговані матеріали. Для цього необхідно видалити попередній та завантажити актуальний.
Після чого натискаємо кнопку «Зберігти». До прикладу, необхідно внести ще деякі графічні матеріали, які зазнали змін. Та тиснемо кнопку «Зберігти». Після чого завантажуємо базу геопросторових даних та натискаємо «Зберігти». Після чого необхідно валідувати файл і натискаємо на кнопку «Перевірити дані в наборі» та тиснемо кнопку «Перевірити». По завершенню валідації маємо негативний результат валідації. Необхідно виправити всі помилки за результатами валідованого файлу та завантажити повторно і довести валідацію до отримання позитивного результату валідації. Отже, здійснимо повторну валідацію. Для цього необхідно видалити попередню спробу валідації. Натискаємо на кнопочку «Видалити» та завантажуємо базу даних. Для цього здійснюємо вже знайомі нам дії, тобто ми обираємо систему координат та обираємо набір даних та тиснемо кнопку «Зберігти». Після чого перевіряємо дані в наборі, тобто проводимо валідацію. Отже, валідація завершена і ми отримуємо позитивний результат валідації. Можемо також переглянути звіт про валідацію файлу або його скачати. І вже в цьому звіті у вас буде прописано, що ви маєте позитивний результат валідації. Також при натисканні відповідної галочки ви можете побачити всі ці шари на карті. Після чого переходимо до підписання проекту містобудівної документації. Натискаємо «Так, виконати» та переходимо саме до підписання документу. І далі вже всі дії відбуваються за знайомим сценарієм.